Початок тої збірки заклала Ірина Ольшанська, і Volodymyr Stasenko дав нам змогу сьогодні, так, ознайомитися з цією збіркою, ознайомитися ширше з іменем Ірини Ольшанської, з її працею, з її надходженнями, з її родиною. Широке коло Ольшанської від неї починаючи, де вона заклала велику збирацьку роботу, яка принесла до нас оті зразки вишивки і сорочки, які представлені тут на виставці і на горі. Якщо ми говоримо, що наступний рік це 100 років сецесії, так, взагалі в Європі, то там зразки вишивки такі, які просто були і за зразками Нова хата, і вишивальницями українськими, так, вони якраз в ту тему входять гарно так, що їх вартувало би показувати і в Парижі, і в Брюсселі, і взагалі по цілому світу.
З часом, з плином часу, колекція збиралася довгі роки і з давніх років мінялися ареали, мінялися етнографічні і адміністративні межі. І, крім того, треба було враховувати певну міграцію і взорів, і крою, ну і всього. Ми багато говоримо за Ірину Ольшанську, мою маму. Я не буду деталізувати, можна буде ознайомитися з її працею, з її оточенням, з її задумами. Але я хочу сказати іще і про нашого тата, Володимира Ольшанського. Ірина і Володимир – це був надзвичайний тандем. Тато був для мами опорою, маю на увазі не тільки фінансовою, але тою опорою, тим товаришем, який мав спільні погляди, який супроводив маму у всіх етнографічних поїздках, збиранні матеріалу, фотографуванні, слайдуванні, забезпеченні літературою. Тому я просто хочу ще раз подякувати всім присутнім, які прийшли, які допомагали, які цікавляться тим. І запрошую до виставки. Слава Україні!
Знаючи Володимира Васильовича вже десятки років, я дізналася, що він є онук Ірини Ольшанської, я просто була здивована. Я кажу, давайте зробимо виставку вашої бабусі. І таким чином почався цей проект, який переріс у значно більше, ніж просто виставка бабусі, а у цілу мистецьку акцію з великим науковим дослідженням.
Є такі слова, які я дуже часто чула від пані Ірини.
Троянди і виноград красиво і корисне. То був її девіз, гасло таке. Я пам'ятаю з юнацьких років, я пам'ятаю і пані Ірину, пана Володимира, і ту домівку таку дуже-дуже гостинну. Ця родина прибула до Стрия кінець 40-х років. Нові люди були вони в Стрию, але настільки вміли, я маю на увазі і пан Володимир, і пані Ірина, вони настільки вміли завоювати серця наших стриян, що то є наша стрийщина, то є наша історія. Я представляю, тут дійсно засвідчую, що це є супружжя, то є родина, яка дуже велику роль відіграла в історії Стрийщини. Це були радянські часи, ми всі знаємо. Як можна було щось зробити? Як? Скажіть, як? Як всі боялися, всі переглядалися мовчки очима. Знаємо той час. А пані Ірина здогадалася, що зробити. І так цей клуб вишивальниць, він навіть був, то було щось навіть трошки ширше, ніж сама вишивка. Там ми дійсно знайомилися з різними такими мистецькими проектами, запрошували до нас. Пані Ірина стала ініціаторкою, як голова цього клубу вишивальниць, ініціаторкою відродження у Стрию такої славної організації Союзу Українок. Перша голова Союзу Українок міста Стрия – це пані Ірина Ольшанська. Я вам скажу, пані Ірина дуже нас вчила бути жінок молодих, такими практичними, щоб ми могли щось придумати. І я отако вбралася, бо то уроки пані Ірини. Щось трошки вишити, бо велику сорочку вишивати довго, а деколи може і незручно в дорогу брати. Це її уроки, за які я надзвичайно вдячна. І ми її дуже пам'ятаємо, і тут казали, що хочуть до Львова ту колекцію, ми хочемо до Стрия, але я скажу, що ця колекція в добрих руках.
Я деталі, може, так не пам'ятаю, але пам'ятаю темперамент пані Ірини, її захват, коли вона говорила про предмет уваги нашої, про вишивку, про українську традицію. Це просто вражаюче для мене був такий урок, і досі він мені резонує. Та подія, яку сьогодні ми вшановуємо, вона для мене дуже така, ну, має сакральний такий характер, тому що вона дійсно документує цілий зріз життя нашого українства, доволі складний той період завершення тої тоталітарної епохи, але разом з тим плекання того, що ми називаємо рідною культурою. І якраз оці матеріали, які на стінах, і така систематизація, монографізація цієї постаті на тлі епохи, на тлі тих вартостей, які ми називаємо нашою національною ідентичністю, це є дуже важлива справа для сучасних поколінь на закріплення наших перспектив в світі. Тому що дійсно, коли в такий спосіб науково осмислений, систематизований, компетентний, формуються ті ресурси, з якими ми йдемо в світ, то ми можемо дійсно дуже Виразно інтегруватися і показувати наші великі національні культурні традиції.
Це якийсь такий момент, який тебе переносить в часи, які минають, минули. І вони минули не тому, що люди мають поважний вік чи люди відходять. Вони минули тому, що таких людей загалом щораз є менше. Це люди, які мають діяльність, яку би вистачило на кілька біографій. Це люди, які мають дуже сильне чи таке, може, надмірне почуття обов'язку. І я тому всі ці історії родинні, і громадські, і політичні, також тут дуже багато політики завжди було, і переслідувань, і ув'язнень, і, попри все, великої енергії. Я слухав завжди з захопленням, і я сьогодні немовби повертаюся в ті розповіді.
Це проект є оптимістичний. Це проект, який показує силу духу. Це проект, який показує силу духу тих людей, які могли в тяжких умовах, причому не тільки радянської дійсності, я був би ще сказав, тут і польську дійсність, і в дуже складних умовах могли будувати українські інституції. Ідея такого проекту, вона почалася десь років 15 тому, ще можна було би так сказати. Були спроби опрацювати цю колекцію. Опрацювати колекцію є надзвичайно важко. Це є робота для одної людини, яка ще має ще щось інше, якісь активності, але вона надзвичайно важка. Родзинки, що тут є? Особливі ці родзинки є, це наші ці колекція, це є то, що зберігається в папочках, воно зараз є представлене, що можна було подивитись. Це є частина тільки колекції, це не є повна колекція. Ми тяжко також, бо ці моменти дискусійні були, що вибрати, що показати. Частинку ми показали. Тут ми продовжуємо наші вишивкові традиції. Я дуже тішуся, що тут є на нашій виставці і роботи, відповідно, і Романи Ольшанської доньки, і другої доньки Дар'ї, якої, на жаль, зараз немає. І тішуся, що ця робота продовжується так само і у вишивках, які вишиває Іра, і Дара, і відповідно, і навіть зараз також тішуся, що моя донечка, там є одна робота, там є виставлена, ну вона зараз зайнялася герданами, то там є гердан. Надзвичайно важливою частиною цього проекту для мене було створення не тільки показати цю візуальну картинку, яка є, тобто насправді ці скарби, для мене було дуже важливо показати цю інформаційну складову частинку. І я так будував цю інформаційну складову частинку, щоб показати Ірину Ольшанську через середовище. Тому я дуже тішуся, що тут, звичайно, починається воно із батьків, з родини, що надзвичайно важливо є для нас. Тішуся, що звучать тут такі визначні імена. Це є і Свінціцька, і Катруся Зарицька, і Наталія Кімчук. Дуже тішуся, що такий проект продовжується. Дуже дякую за підтримку всім, хто її надавав. Дякую.